Розпис писанок – це одна з головних великодніх традицій. Для лемків це не лише плекання звичаїв предків, але й спосіб збереження культури цілої спільноти. Лемківські писанки мають особливі орнаменти, символи та техніку виконання, яка відмінна від інших технік в Україні. Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я вам розкрию усі таємниці таких писанок.
Лемки – це група людей, які мешкають або походять із Лемківщини, регіону в Карпатських Бескидах, на території сучасних України, Польщі та Словаччини. Значна частина лемків зараз живе на різних землях, що завдало великої шкоди традиційній культурі. Сьогодні нащадки лемків об'єднуються через участь у культурних та просвітницьких заходах, що спрямовані на збереження традицій.
Майстри лемківської писанки проживають у різних регіонах. Це Сілезія у Польщі та Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області в Україні. Але щорічно писанкарі збираються у нас, у Львові, на фестивалі лемківської писанки. Всі вони хочуть докластися до відновлення та поширення лемківської культури. До речі, зараз вже важко сказати, наскільки давньою є саме лемківська писанка.
У лемківських писанках переважають світлі, яскраві кольори – жовтий, зелений, блакитний, червоний, помаранчевий. Лемки використовували натуральні барвники, зроблені з рослинних відварів. З цибулиння добували жовтий колір або відтінки червоного, а з кори дерев – зелений. Наприклад, з дикої яблуні добували світло-зелений колір. Також варили паростки жита, вільха давала чорний колір.
Пофарбовані яєчко оздоблюють різними традиційними символами. До прикладу, сонце або зірки – це символи життя. Також на лемківських писанках зображають птахів, до прикладу, ластівок, які сповіщають про прихід весни й тепла. І донині лемківські писанкарі рідко відходять від традиційних мотивів і не часто використовують орнаменти, які не притаманні їхній традиції. А техніка малювання лемківської писанки – це і є елемент, який вирізняє її.
Основний інструмент – це шпилька або гвіздок, прикріплений до дерев'яної палички. Маленьку голівку потрібно замочувати у розплавлений віск. Орнамент складають всього два елементи – крапка і крапля, кома, повторення та поєднання яких створює вже інші форми. Деякі майстрині писали звичайним сірником, макали в гарячий віск і тоді робили товстішу крапельку, бо головка сірника більша.
Така шпилькова техніка воскового розпису писанок особлива в українській та польській традиції, але не унікальна в Європі. Писанки балтійських та балканських країн теж розписують у такій техніці. Краса лемківської писанки у простих елементах та у їхньому цікавому повторі чи ритмі. А ще лемківська писанка дуже стильна. Лемківські писанки дарували на Великдень найдорожчим людям найкраще, а писали їх лише на варених яйцях, і це ще одна особливість.
Молоді дівчата дуже старались писати ці писанки, адже була така прикмета, що найкращі писанки напишуть ті, хто буде найкращими господинями.
Писанкарі, котрі сідають писати писанку, малюють з добрими помислами, з добрим настроєм, з добрими побажаннями і любов'ю до її написання. Щоби в ній вже були закодовані і любов, і доброта, і щирість, і гарні побажання. Освячені писанки лемки клали у чотири кути хати або розвішували під образами як захист від нещасть. Дівчата вмивалися водою, де лежала писанка, щоб бути красивими.
В Україні довгий час це було таємне і сімейне ремесло. Приємно, що тепер у Львові щорічно проводять фестивалі та майстер-класи лемківської писанки. До речі, ця техніка притаманна лише Лемківщині і не зустрічається в інших регіонах України. А якщо у вас буде можливість, обов'язково поцікавтесь нею більше. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!